Мирного неба та рівних петельок! Я Мазуренко Інна, і я рада вітати вас на своєму в'язальному YouTube каналі. Сьогодні до вашої уваги не зовсім типове відео для мого в'язального формату, це більше огляд готової роботи. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом, знаннями, помилками, які я допустила, у в'язанні дитячого костюмчика для малюка двох рочків. І я вам все розкажу, покажу, поділюся своїми розмірами, <laughs> своїми розрахуночками, але, мабуть, спочатку все по порядочку. Отож, почати варто з ниточки. Це напівмериносова ниточка, бобінно, е, щас скажу, марка, сподіваюся, вам добре видно, п'ятдесят відсотків мериносова шерсть і п'ятдесят відсотків поліамід. тисяча чотириста метрів у ста грамах, колір зелене яблучко. Колір дуже насичений, яскравий, але спокійний, знаєте, такий не е, рве очі. Я дуже люблю такий колір. <laughs> Взагалі полюбляю зелені відтінки, вони мені дуже імпонують. І цей колір – це просто фаворит. Придбала я його на розпродажі у магазинчику, якщо не помиляюся, Sonata Yarn. Посилання на магазин та точну назву обов'язково закріплю під відео та зроблю вставочок. Відгукнулися дівчатка дуже швидко. Консультація була просто чудова, супровід покупочки прекрасний, мені допомогли, підказали. Пішли на зустріч у розмоті, розмот у чотири ниточки, сподіваюся, вам буде видно. чотири ниточки на дві бобіночки. Так як я полюбляю в'язати досить об'ємними шпицями, це три з половиною чотири, я обрала для себе саме такий метраж. Я в'язала свої вироби у вісім ниточок, вісім складень. І це дуже зручно з двох бобіночок, навіть коли мені потрібно було десь поправити. Скрутка, до речі, дуже хороша, немає витягнутих, немає таких петель. І дуже швидка доставочка. Замовлення було практично одного дня, і на наступний день після оплати вже була відправка, отримала дуже-дуже швидко. Рекомендую магазин. Там дуже багато, до речі, цікавинок, дуже багато акційних товарів. Ну, варто <laughs> заглянути, якщо ви шукаєте бюджетний варіант пряжі якісної, дійсно якісної і гарної по кольоровій гамі, рекомендую цей магазин. З цього магазинчику я отримала тоді ще один відтіночок, покажу його пізніше.
От такий светрик у мене зв'язався. Це светрик для мого синочка. Нам незабаром буде два роки. Е, і, знаєте, вже по е, враженнях і по досвіду розрахунків я почала, так як ниточка в мене ще залишається, я почала новий проект, також в такому кольорі, з таким самим метражем, але трохи іншим типом горловини. Це буде стієчка от така. Це подвійна горловинка. І я постараюся, знаєте, це така робота над помилками, коли береш до уваги все, що ти вже зробив, виправив, і хочеш зробити інший виріб уже більш досконало. Тут також розрахуночки досить складні для мене були, але я думаю, що в мене все вдасться. Що я хотіла сказати? Ну, починала я свою роботу, звичайно, з розрахунків. Зв'язався зразочок, і по зразочку тоді вже вираховувала е, саму плотність мого в'язання. У мене плотність – це дві петелечки у одному сантиметрі. Цю кофтинку, до речі, ми вже одягали, носили, вона пройшла В Т О, але тільки два прання, тому не зовсім відкрився пух, не зовсім відкрилася ниточка. З часом вона стане тільки краще і краще. І почала я все з отаких розрахунків. Кому цікаво, поділюся, покажу і все-все-все-все розповім. Ну і перше, що я почала, це, звичайно, з розмірів. Розрахунки, на які я планувала вийти, я взяла із таблиці інтернету. Це вже, скажімо так, чистовий варіант. Насправді розрахунки всі велися. Вони отакий зошит. І розрахуночки тут велися всі-всі-всі-всі дуже, скажімо так, тут уже гольфик номер два проект. По от такій табличці. Табличку я вставлю обов'язково якісну у відео. По такій табличці я знайшла основні показники. Це об'єм шиї. На два рочки це дев'яносто другий розмір, дев'яносто два сантиметри зріст, двадцять шість і сім, реглан чотирнадцять сантиметрів, об'єм голови, а, об'єм грудей, даруйте, об'єм грудей п'ятдесят шість сантиметрів, об'єм талії п'ятдесят три сантиметри, довжина спинки двадцять три сантиметри, рукав тридцять один сантиметр. Ну, почну з того, що на свій светрик я набирала шістдесят вісім петель.
На шпиці номер три. І резиночкою два на два я пров'язала, десь в мене є поміточка, тридцять п'ять рядів. Ну, все залежить від того, що, який результат ви хотіли б отримати. Тут еластичний набірний край, він дуже добре тягнеться, він чудово проходить дитяча голівка. Але це для такого віку трохи зависокий. І так як ми носимо його зараз під куртку, під комбінезон, чудовий варіант, шийка закрита, все зручно, але для повсякденного використання я б все-таки зробила на сантиметр менший. У сантиметрах в мене сама довжина шийки вийшла одинадцять сантиметрів до хибної кетлівочки. Ну, все-таки трохи на сантиметр, на півтора я б зробила трохи менший. Ну, але дуже класно, що зараз на прохолодну погоду закрита шийка, високо закрита шийка. Два рядочки хибної кетлівочки, тут подвійний. От подвійний набір. Два рядочки цілком достатньо, виріб маленький, але воно дуже добре допомагає тримати форму. І найцікавіше – реглан. Так як я пров'язувала росточок, тут було багато питань у мене. Загальна кількість петель шістдесят вісім. Я зробила розрахуночки і е, залишила трохи неправильно. Зараз виправимо. Тут у нас було двадцять, двадцять дві петелечки, а тут у нас було вісімнадцять. Це вже просто механічна помилка при перенесенні. На спинці в нас було вісімнадцять петелечок, двадцять дві петельки на е, перед, десять петелечок я залишила на рукава, і лінія реглана у мене була дві петельки. По дві петельки я залишила на лінії реглану. Так як я пров'язувала росточок, це для тих, хто не знає або сумнівається, це різниця висоти між передом виробу і спинкою. Для того, щоб коли одягається плечовий виріб на людину, не тягнула, шийка не обтягувала. Бачите, є різниця, її навіть тут дуже добре помітно. Оце є, вона пров'язується або після реглана, або на початку реглану. Я пров'язувала на початку реглана поворотними рядами. Всього я зробила три Повороти на рукавах і один поворот на грудях. Ну, зразу скажу, що в наступному своєму виробі я буду робити уже два повороти на грудях, тому що мені трохи тут не подобається, хотілося б його трошечки продовжити. Пров'язувала, починала пров'язувати реглан із спинки, пров'язувала регланну лінію з добавочкою на рукаві. На першому повороті поверталася, пров'язувала знову до повороту на лінії рукава іншого. І отаким чином поворотними рядами у мене получився росточок. І що саме головне, от я раніше ніколи не звертала уваги, варто враховувати, що після закінчення вив'язування ростка кількість петель на е, грудях і на спинці має бути однакова. Я вийшла на двадцять чотири петелечки після повного вив'язування. У мене вийшло двадцять чотири петелечки на спинці і двадцять чотири петелечки на грудях. Ось такий регланчик. Ну, що в мене вийшло із особливостей розповім. Регланну лінію я рахувала по спинці, лінію реглана. Знову ж таки, брала до уваги довжину і з підрізом. Ну, у мене вийшло трошечки більше п'ятнадцять сантиметрів, але я завжди стараюся в'язати із розрахунком на <laughs> запас. Ниточка може сідати, так як це натуральна ниточка, можливо, все. Ширина спинки після плівочки у мене вийшла двадцять шість сантиметрів, але полотно дуже еластичне, м'яке. Зараз постараюся показати ще раз. двадцять шість сантиметрів, це у нас п'ятдесят два сантиметри. Ну, трошечки менше, але запас тут дуже добрий, скажу. Довжина спинки від рукавчика до кінця виробу від підріза на моєму виробі двадцять чотири, двадцять три сантиметри. двадцять три сантиметри і по спинці, трохи поверну телефончик, по спинці від загальна довжина виробу у мене тридцять шість сантиметрів. Ну, от такого щастя.
Довжина рукавчика, я останнім часом орієнтуюся, аби рукавчик трохи виходив за край виробу. Ну, це в моєму випадку, мені так зручно, мені так подобається. От, от таким чином. Пров'язувала обов'язково підрізи. Підрізи тут йдуть на чотирьох петелечках і зійшли на нуль, як в основному полотні, так і у рукавчику. Добирала додаткові петельки. Тут також є обов'язково підрізик. Мені дуже подобається з підрізами, воно тоді не тягне полотно. Так як діти часто наші носять, буває, то <laughs> це дуже зручно і дуже важливо, я маю сказати. Ем, що мала сказати? Мала сказати про рукавчик. Рукавчик робила із убавочками. Довжина рукавчика до манжета у мене двадцять один, двадцять один сантиметр, і сам манжетик п'ять сантиметрів. Манжетик прив'язувала на шпицях номер три, основне полотно на четвірочці. Мені подобається повітряне проникне полотно, дуже м'якеньке, дуже зручне. Ну, я дуже задоволена цією ниточкою, обов'язково буду ще з нею працювати, мені дуже сподобалося. І маю сказати, що досить економний варіант і використання пряжі. Низ виробу я зробила подвійний, він йде пришивний. Виворітній ряд петель для, вон така пола тут, стіночка, для фіксації підгину. Один рядочок, просто виворітній. І тут все підшилося петелька в петельку. Ну, от. Виріб чудово тримає форму. Такий, от таке серденько для <laughs> поміточки, так як дуже часто малюки плутають перед і зад, я залишила от такий маленький. А, до речі, дванадцять рядочків, дванадцять рядочків підгину. Для мене це оптимально, робила п'ятнадцять, ну, трохи забагато. дванадцять рядочків для мене чудова довжина. І в рукавах робила убавочки, в рукавах в кожному дев'ятому ряду робила по дві убавочки на початку ряду і в кінці ряду. Це допомагає зійти полотну на манжетик, не обтягуючи. Ну, от. От такий виріб у мене вийшов. Я не претендую на майстер-клас, але хотіла поділитися з вами своїм творінням. І зараз покажу до цього светрика штанці.
Ось такі штанці у мене зв'язалися в тон. Штанці ми також вже одягали. Вони вийшли дуже м'якенькі і, знаєте, такий варіант, як термобілизна а-ля ручної роботи. Ну, мені дуже подобається, робила з запасом. Запас достатньо великий, але так як я знаю, як ми будемо використовувати це, і пісочниця може бути, і на дворі, і утяжечки, і все на світі. Тому я зробила трохи із запасом, аби завжди можна було виправити ситуацію, <laughs> які часто потрапляють мої хлопчики. Починала штанці, ага, пров'яз також із такої ж ниточки, просто іншого кольору. Колір, якщо не помиляюся, був зелений ліс. Не збереглася бобіночка, залишки використовувала, пров'язувала з низу, з манжеток. Основне полотно також в'язалося на четвірочці, манжетики на трієчці. Ну, напевно, почну з манжетиків. Пров'яз манжетиків набирала сорок петельок, пров'язувала двадцять рядів у висоту манжета, для того, щоб можна було зараз зручно зробити. Отак. І хопа, штанці ще один сезон нам будуть служити вірою і правдою. Після пров'язу манжета я додавала петлі симетрично для візерунка. Візерунок тут хусткова в'язка і лицева гладь. Умовно поділила штанину на три, і в мене вийшло по шістнадцять петельок. Тобто одна частинка шістнадцять петельок, шістнадцять петельок хусткової в'язки і друга частинка, третя частинка, даруйте, також шістнадцять петель лицевої гладі. Загалом у мене отут після закінчення пров'язування резинки вийшло сорок вісім петельок. І двадцять рядочків я в'язала в висоту без прибавочок, без нічого, просто двадцять рядочків у висоту. Дуже зручно, до речі, рахувати по виворотніх рядочках хусткової в'язки. В'язала круговими шпицями і в двадцять першому рядочку почала робити прибавочки. Всього виконала три прибавки, чотири, даруйте, один, два, три, чотири, чотири прибавочки у кожному десятому рядочку. Тобто дев'ять пров'язувала, десятий дві прибавки в початку і на кінці ряду. Маленький, маленька порада для тих, хто планує в'язати, не робіть на перших петлях. Перша петля завжди пров'язується, дві або друга, третя, або третя, четверта наступні петельки ми можемо як додавати, так і зменшувати. Ну, тоді не так буде помітно от ці сходинки по скосу.
Довжина штанців, давайте так скажу, довжина штанини самої з манжетиком у мене сорок сантиметрів. У мене це вийшло вісімдесят вісім рядів. Тобто я пров'язала вісімдесят вісім рядів у висоту від манжета і до ластовиці, матничка. Ластовиця також пров'язувалася набірно, тут набиралися петельки на додаткову ниточку і пров'язувалася сама ластовичка. Пров'яз на десяти петельках, сходимо на нуль і далі просто об'єднали дві штанини в одне полотно. Маленький секрет, тут також пров'язаний укороченими рядами, є росточок на штанцях, для того, щоб не обтягувалося, щоб малюкові було зручно. Вони ж присідають, бігають, стрибають, і спинка завжди трохи виглядає, це не дуже добре. І так як мама я, <laughs> яка хвилюється, я обов'язково пров'язую росточок на спиночці. Висота сидіння від матнички із росточком у мене двадцять три сантиметри. Ну, ширина, якщо потрібно, скажу, ширина виробу двадцять шість двадцять сім сантиметрів. От, от таким чином. Як пров'язувала росточок на штанцях? Е, перший поворот зробила, поділила задню частинку штанців, поділила на три. Даруйте. Задню частинку штанців поділила на три і перший пров'яз зробила, перший поворот зробила після центральної частини. Другий поворот, третій поворот перед е, пров'язом хусткової гладі, знову повернулася, і наступний пров'яз був уже за хустковою гладдю. Тут невеликий росточок, добавочка, от дуже добре буде видно. Бачите? Тут додався ще один рядочок, от він пройшов по ряду. І от тут. Тут всього додалося, якщо я не помиляюся, шість рядочків. Ну, вони дуже добре зіграли свою роль у посадочці. Ну, потім пола резиночка. Тут не робила під фіксованого краю, так як він все рівно буде триматися на резиночці. Резиночка сама, звичайна, Для білизни чорного кольору. Здається, в Аврорі купляла. Не так дорого коштує. Але мені дуже подобається, як вони сіли по дитині. Звичайно, видно, що вони трохи з запасом. Але дуже класно мені сподобалося, що вони еластичні, м'які, не жмут і дуже теплі. Це полотно дійсно дуже тепле. Зараз ми під осінній комбінезон можемо одягнути просто цей костюмчик. І я впевнена, що нам буде тепло, не змерзнемо. Сподіваюся, найближчим часом показати і наступну свою роботу. Це буде в такому ж кольорі, але трохи іншого типу буде горловинка стічка. Я вже почала, от показую. От такого плану. Не знаю, наскільки це буде зручно, може, звичайно, і розпустити доведеться, але життя покаже, як то кажуть. Я якраз почала пров'язувати росточок. От бачите, у нас на передній частині, на передній частині у нас йде нульовий ряд, а по спинці ми вже почали пров'язувати тут, здається, три ряди. І повороти в мене починаються перші повороти, от, якраз я дійшла до повороту. Перший поворот у мене, це другий поворот на рукаві. Третій поворот у мене буде перед реглановою лінією. І по два поворотики я буду робити ще два повороти на, тут на е, передній частині на, після кетлівочки на животику, на горловинці. Ось таким чином це все буде виглядати. Сподіваюся, вам було цікаво. Чекаю ваших вражень і відгуків у коментарях. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей. Бувайте!